Тенісний прогноз. Друзі, вітаю всіх на каналі MASTER CLASS. W T A п'ятсот, жінки, Вашингтон, хардкорт покриття, класичні американські хардкорти. Отже, уже відомі деякі матчі другого кола однієї восьмої. Нагадую, що саме з стадії однієї восьмої тут у W T A в Вашингтоні, досить такому представницькому турнірі, у дівчат в тому числі, уже стартують сіяні, сіяні, перші сіяні гравчині, і непогані матчі з'являються, тому я вирішив зранку почати вже прогнозувати на середу, двадцять третє липня. Друзі, вмощуйтесь зручненько, буду дуже коротко повідомляти про свої варіанти прогнозів, по, про свої пропозиції. Так що не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, вподобайки, писати змістовні коментарі. Це дуже важлива підтримка від вас. Дякую наперед. Отже, Емма Наварро, Марія Саккарі. Непоганий такий матч у нас е, з'явився у Вашингтоні. Наварро була сіяна під е, другим номером, якщо я не помиляюсь. Так, Наварро е, отримала грецьку тенісистку Марію Саккарі, яка дев'яноста була за рейтингом загальним жіночим на початок цього тижня. Зустрічались між собою, що цікаво, три рази в офіціальних матчах, і всі матчі були проведені на хардкорт покриттях. До цього моменту, до матчу, який буде проведено в середу двадцять третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року, Саккарі веде в рахунку два один проти американки Емми Наварро. Ось що цікаво. Але сьогодні ми знаємо рівень тенісу у Марії заставляє бажати кращого. Чи залишає бажати кращого, на жаль. Емма Наварро виглядає сьогодні непогано. І цей сезон один з найкращих для Емми Наварро, якщо не враховувати сезон двадцять третього року. Теж був непоганий для американки. Сьогодні виглядає нібито Без особливих нарікань теніс у Наварро. І тому я вибираю в цьому матчі саме Емму Наварро. Відносно впевнену перемогу. А саме я вибираю перемогу Наварро за форою мінус два і п'ять по геймах. Коефіцієнт один шістдесят п'ять. Далі Пегула Фернандес. Джесіка Пегула четверта в рейтингу взагалі і перша сіяна тут, у Вашингтоні. Фернандес починала з однієї шістнадцятої з першого кола і дуже приємно порадувала канадійка вчора у першому колі своїх вболівальників, перегравши австралійку Майю Джойнт. Нагадую, у мене тут мінус, тому що я брав саме Майю Джойнт. Перший млинець у мене вийшов комком. Ем, тепер я прогнозую знову проти Фернандес. Ви скажете, знову можу наступити на ті самі граблі. Побачимо, як все буде. Я, друзі, вибираю в матчі Пегула Фернандес в матчі другого вже кола двадцять третього липня. Достатньо непросту, але перемогу американки Пегули. До речі, Пегула уже тричі зустрічалась з Фернандес. І три рази на хардкорті, і три перемоги у Пегули в особистих зустрічах. Мій прогноз: Пегула перемога і тотал більше сімнадцять з половиною, один вісімдесят п'ять. Ну і третій матч, який я хочу е- спрогнозувати і поділитися з вами своїми пропозиціями і ідеями. Олена Рибакіна вперше в своїй кар'єрі зустрічається з канадійкою Мбоко. От е, якраз таки Мбоко перший свій матч виграла у Потапової. І тут у мене плюс, хороший плюс. Е, я брав перемогу канадійки в одній шістнадцятій. І якраз таки Мбоко вийшла на ще одну сіяну тут на турнірі Олену Рибакіну, яка представляє Казахстан.
І таким чином вперше зустрічається дванадцята ракетка світу Рибакіна і вісімдесят восьма канадійка, вісімдесят восьма ракетка з Канади Мбоко. Знаєте, я дивився, Потапова була ніяка. Мбоко просто два нуль за сетами переграла у першому колі, ну, практично стоячу Потапову. Мбоко, якщо чесно, не показала того рівню, якого я очікував від канадійки в тенісі в цій грі. І я не бачу, за рахунок чого Мбоко може, е, ну, принаймні навіть декілька сетів забрати у Рибакіної. Я думаю, тут буде дуже впевнена перемога Рибакіної в цьому матчі. Я впевнений в цьому. Впевнений в впевненій перемозі. Вибачаю за тавтологію. Я вибираю Рибакіна перемога два нуль по сетах, один і вісім рівно коефіцієнт. І це поки що оці три моїх прогнози, поки що на друге коло все. Ще повинно ем, сформуватися п'ять матчів. Всього буде вісім матчів однієї восьмої. Чекаємо, друзі. Ем, я впевнений, що ще цікаві матчі будуть у жінок у Вашингтоні. Ну і я обіцяв, якщо з'являться цікаві матчі у інших турнірах, а також у паралельному тут на Вашингтоні у, у, мужськ, у мужчинській, чоловічій е, половині цього представницького турніру, також буду заглядувати. Знаєте, я е, поки ще не дописав це відео, вирішив заглянути прямо зараз. Дивіться, е, так само двадцять третього ми вже знаємо деякі матчі у чоловіків тут у Вашингтоні. І я б уже прямо і зараз дав свої прогнози на матчі у чоловіків. Дивіться, Фріц Вукіч. Фріц одностайно впевнена перемога. два нуль я беру по сетах. Фріц Вукіч двадцять третього. Це все так само, як і у дівчат двадцять третього липня. Далі. Рубльов Тін. У Рубльова будуть проблеми.
Але і Тін е, впевнено не переможе, якщо навіть і буде перемагати Рубльова. Е, тому тут я би взяв навіть по сетах на більше. Тін Рубльов. В двох словах розібрали. Далі. Один з найцікавіших матчів, мені здається, Медведєв Опелка. Опелка ем, має неймовірну подачу, не дивлячись на те, що він вже признаний ветеран американського тенісу. Тут, у Вашингтоні, як правило, за традицією, Рейлі Опелка грає дуже потужно і традиційно. У Медведєва будуть проблеми. Але я можу допустити, що Медведєв е, важко, але переграє Опелку. Взагалі-то, в цілому, е, за враженням, як глядачів, то може з'явитись таке враження, що матч на рівних курсах буде. Е, тут би я взяв би по геймах на більше. В матчі Тін Рубльов по сетах тотал більше два і п'ять, а Опелка Медведєв по геймах тотал більше двадцять два і п'ять я взяв би. Спробував. Дивимося, які ще є цікаві матчі. Ну, поки що все. Шелтон можна взяти. Бен Шелтон грає також у середу у Вашингтоні. Можна спробувати Шелтона і спробувати плюсову фору на француза Мюллера проти Руне. Щось мені не подобається на харді останнім часом Руне. Тому ось такі у мене думки. Ну, Коболлі з Нішіокою повинен справлятися легко. Я б навіть взяв два нуль по сетах Коболлі. І Сонего, Сонего грає з співвітчизником Арнальді. Тут може бути що завгодно. Я би обійшов би цей матч, друзі. Ось такі мої думки по чоловікам, щоб ніхто не казав, що я приділяю всю, абсолютно всю увагу жіночому тенісу. Я, чесно скажу, я заглядаю в чоловічий теніс, але я беру в чоловічому тенісі тільки тоді, коли я там щось бачу. Я вам дякую за розуміння, за увагу і повагу до нашого каналу. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коментарі. Це дуже важлива підтримка від вас. Дякую всім.
Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.